Що, друзі, мій виступ не якась е, запланована, підготовлена така доповідь. Скоріше формат, я би хотів, щоб це був формат взаємоспілкування і так поділитися певними поглядами. Я тут на цій конференції представляю козацтво і представляю партію «Сила нації». Учасник, член Генеральної ради партії «Сила нації», так само, як і Анатолій Григорович. І, скажімо так, про що хотілося б сказати. Козацтво – це провідна верства українського народу. І коли ми е, спілкувались взагалі, кого можна назвати козаком, та людина, яка захищає свою державу, ота по духу і є козак. Бо козацтво – це стан, і козацтво – це певне світоглядне і ментальне ставлення до того, що відбувається. І взагалі козаки історично долучалися до державотворчих справ, крім безпосереднього захисту від зовнішнього ворога і внутрішнього, вони долучались, скажімо так, до державницьких справ. В Святому Письмі є такі слова. Коли основи буття розвалені, що можна зробити праведник? От ми сьогодні говорили, що треба, скажімо так, молитись, правильно? Сама по собі молитва – це дуже важливі речі. Але крім того, що людина молиться, да, і створюються певні передумови, треба е, все робити для того, щоб цю молитву впровадити в безпосереднє життя. І коли ми, коли ми говоримо, а як же це зробити? Да? Ну, от є певна проблема, як цю проблему можна вирішити? Е, всяке дерево, дерево має корені. Зроби корені, дерево не виживе. Так само і наша, наприклад, держава, вона має корені, які називаються системою. Система, так? Тобто те, все те, що організовано для того, щоб там держава розвивалася. Якщо е, цю систему знівелювати і цю систему зруйнувати, то наші громадські потуги, вони мало чого будуть варті. Тому е, це не є презентація, скажімо, партії, а це є мої особисті думки, моєї особистої мотивації, як козака, та як просто громадянина України. Коли я думав над тим, що ми можемо всі, ну, зробити. Перше, ну, ми можемо зробити тоді, коли ми розуміємо, що нам треба робити, да? І друге, коли у нас є сила для того, щоб зробити. Звідки сила береться? Сила береться від ментально-інтелектуального поєднання зусиль, да? І сила береться від того, коли нас багато. Коли нас багато, нас не подолати. Тепер, яка, яке фокусування повинно бути цієї сили? Я кажу, наприклад, там, сила нації, чому от саме я там в свій час долучився до цієї партійної структури? Тому що сила нації – це на сьогоднішній день інструмент для того, щоб впроваджувати певні політики в нашій державі. Як Андрій Васильович Полюховський, керівник партії, каже, якщо ми всі е, фахівці, наприклад, по ремонту, по ремонту автомобілів, ми зібрались, нас п'ятеро, але у нас немає гаєчного ключа, ми навіть відкрутити колеса не зможемо. Так само і в нашій державі. Скільки б ми з прапорами не бігали перед Кабінетом міністрів, да, чи там перед президентською якоюсь, скажімо так, будівлею, ми нічого не можемо зробити, поки ми не маємо певних інструментів впровадження наших бажань і чаянь. Да? І ці бажання і чаяння повинні бути українські. Тому, коли ми кажемо про силу нації, я кажу про силу саме нашої української нації, тобто тих людей, які зацікавлені в розвитку саме України і в добробуті саме України і українців, а не в добробуті англічан чи там представників Сполучених Штатів, якихось міжнародних корпорацій, чи свого особистого карману, да? В кишені своєї особистої. Тому саме державницька політика і саме об'єднання людей, які думають як державники і готові свої зусилля впроваджувати для того, щоб наша держава е, перше зберіглась, бо дуже є, є на сьогоднішній день великий ризик, ну, саме державності. І е, друге, щоб наша держава мала можливість відбудуватись і процвітати. І це є наша загальна справа, яку можна на сьогоднішній день вирішувати завдяки партійній силі. Тому, силі. Тому, скажімо так, мій і мотив, і мій заклик до того, щоб ми саме об'єднувались на базі політичної сили партії «Сила нації», бо е, на сьогоднішній день, моє особисте бачення, я вважаю, що це є єдина альтернативна структура на сьогоднішній день. Єдина альтернативна, дійсно, українська партія, яка об'єднує фахівців і людей, зацікавлених саме в розвитку нашої української держави. Значить, дві складові програми – це укріплення української державності і е, друге – це укріплення саме місцевого самоврядування, щоб місцеве самоврядування мало гроші Да? Який це буде процент, це, скажімо так, фахівці працюють над цими питаннями, але владу треба передавати на місця. Щоб не якась там шишка зверху там розподіляла ці бюджети, а щоб місцева громада, місцева громада, яка є первинним суб'єктом, мала можливість сама вирішувати, куди будуть йти гроші. От хто буде розподіляти гроші, отой і буде керувати процесом. Розумієте? А що стосується державної влади, вищої державної влади, то е, я вважаю, що на сьогоднішній день треба робити як у Сполучених Штатах Америки. Є певні речі, які, за які повинна відповідати вища державна влада, це безпека країни, да, це оборонно-промисловий комплекс, там, енергетика, якісь ключові речі, що стосується там, державної там, продуктової безпеки. І тільки це, тільки на це повинні виділятися там частина загального державного бюджету, а все інше повинно осідати в громадах. І треба повертатись нам у поле Конституції. Наш президент сказав, що Конституція на паузі. Ну, як може бути Конституція на паузі, який є самим головним громадським договором? Да? Як це на паузі? На паузі наші домовленості, там можна робити все, що завгодно. Ні, тобто нам треба повернутися в конституційне поле і всім, і владні, владним, скажімо там, мужам, і громадянам обов'язково дотримуватись Конституції, конституційних усіх всіх наших домовленостей і процесів. І друге, окрема людина, окрема територіальна громада повинна отримати можливість, як сказано в нашій Конституції, стаття п'ята, що керує всім український народ, і він є кінцевий бенефіціар. Тобто, тобто та, ну це не особа, а, як правильно сказати, що український народ це є ну, громадяни, громадяни, як би так забув це слово, ну, тобто треба впровадити п'яту статтю Конституції, так, щоб наша територіальна громада як первинний суб'єкт мала можливість розподіляти свої бюджети.
Громадян.
І е, тринадцята стаття Конституції говорить про те, що е, всі ресурси, які є на землі, вони належать українському народу. Тобто оці дві складові треба обов'язково впровадити для того, щоб наша українська держава мала е, отой громадянський статус і мала е, цікавість для всіх, ну, людей і громадян України. Тобто, якщо ми будемо цікаві, нам буде цікаво захищати нашу державу, а цікаво буде тоді, коли ми будемо, ну, реально в інструментарії бенефіціарами того багатства, яке нам, скажімо так, по Конституції належить. Тепер іще хочу сказати дещо про Що нам робити? От Анатолій сказав про формування потужної спільноти Козацький військово-аграрно-промисловий альянс. Скажу таким чином, у мене немає надії на наших зовнішніх якихось партнерів, ну, тобто Сполучені Штати, там, європейські країни, яких ми на сьогоднішній день називаємо партнерами. Я вважаю, що нам треба концентруватись на збільшення своєї особистої внутрішньої спроможності і на цьому сконцентрувати всю нашу увагу, всі наші зусилля. Тому що, знаєте, от такі ложні надії, вони відтягують від нас енергію нашу і нічого нам взагалі не приносять. Ну, ми бачимо, що зараз відбувається з Сполученими Штатами, з обмеженням і взагалі допомоги. Я думаю, що так само, така ж сама бадяга буде з європейськими країнами через деякий час. Тому спасіння потопаючих є справа самих потопаючих. Отак. Тому нам на сьогоднішній день, кінцева, скажімо так, фраза, друзі, треба цінувати. Перше, цінувати, що ми один у одного є. Ми різні, да, ми представляємо, можливо, різні, скажімо так, ну, напрямки діяльності, але ми зібрались тут, і це дуже добре, і це треба берегти. Друге, нам треба об'єднуватись навколо реального інструментарію, отого гаєчного ключа, який є партійна сила. Да? На жаль, на сьогоднішній день саме така, ну, ситуація. Да? Тобто у нас завдяки партіям вирішуються всі наші державницькі питання. І третє, е, е, партійні питання вирішуємо, приходимо до влади і впроваджуємо тоді вже зовсім інші україноцентристські політики. А до того часу робимо те, що ми можемо робити. От я, наприклад, є керівником благодійного фонду «Козацький», який допомагає на сьогоднішній день нашим і військовим, і тимчасово переселеним особам. Це моя маленька справа, це конкретна маленька справа, що ми робимо щомісяця. Да, хтось займається безпековими питаннями, роби безпеку, хтось займається там питаннями посіяли, зібрали, накормили. Це треба робити. Хтось займається наукою, тобто треба продовжувати робити те, що ми завжди робили. Дякую.